Всім привіт, пістолетики. Сьогодні я Даня, і ми дивимось альбом «Що там?». Ладно, але цей альбом, на жаль, був в Україні двадцять двадцять другого, на жаль. На жаль, це тобто наклейки мені треба. Все перше, адрес, щоб оце скачати. Або можна ще інші якісь. Ось перша картинка, Майнкрафт, і селище, Стів, і Кріпер, і Алекс. Хорошо. Ладно, если что, у вас есть пять секунд, чтобы подивитися. Один, два, три, чотири, пять. Теперь <coughs> здесь пчелы, овечки, собак, песик, бджолки, маленький зомби с куркою, которая сидит, и вот лисиця, и лисиця, которая нападает на курку. Если что, вы можете здесь вот так зісканувати телефон, і потім це відео посмотреть, що там. Там. А некоторые вот так, бачите, усьо, на жаль, нет. Ще я не дозбирав, але вже двадцять двадцять четвертий вже ні. Оце ледяний світ. Здесь ведмедь, і як там халабуда. Вот, вот здесь твої кролики з красними очами ми взимку. Три ми. А, це як там скел... зимні скелети і, звісно, ще ведмеді. Ладно. І ось кролик, але це пустельний. Зомбі пустельний. <coughs> Ось що, прям, вот замість ку, не кузниці, а як там вар, вот в звичайних селах просто от там варика стойка і от така велика башня, а от в пустині вже таке. Оце селяни, це зомбі знову, а оце вечірка кріперів. Зрозуміло, у вас є п'ять секунд, щоб подивитись. п'ять, чотири, три, два, один. Оп. Ладно, вот це болото йде кудись Алекс. Оце портал Вент. Оце зомбі і скелет. Це відьма. Оце, оце от. Оце от. Ви знали, що кріпери бояться кошок?
Шок. І ось вот піраміда, до которой можно. Там есть трохи пастки. Пастки. Вот так. Есть панда. Я и здесь кун, ку, фу, панда. Здесь написали. Оце от знову. А, це. О, ось вже відео, бачите? І оце майже заповнено, крім тридцять вісім. Ну, це можна, кстати, от так сфоткати і от подивитися в Ютубі або не в Ютубі оце відео, що там, там підводна фортеця. Але я там один разок був, коли я переміг Майнкрафт, але я це не, не знімав відео. Так, от п'ятдесят один теж, а от здесь можна, але я здесь, пом- вот здесь, в- як там називається, Ослик і Алекс, і он сидить, так коняка, вот здесь зомбі, голем, і ось ще одне відео, як є голем зомбі. Пі- І ось ще одне відео про Алекса, це незеритовий меч. Ось коник золотий, така блістить, бачите? Бачите? А, ось, а, ні, це інше. Чи ладно. О, здесь уже буде круто. Опа. Теперь це храм, который там живуть погані селяни. Ось що, що, але дуже странно, в домі дерево. Це дуже странно. Вот столова все понятно, ка- оце кригань. Це просто він дивиться кудись. Оце, на жаль, жаль, здесь в тюрмі, як там, Елеї, на жаль, тому що розбійники погані. Так, ось що Алекс як спускається, і ось що погані елеї. Тому що, що коли ось що заклинальник, заклинальник Телею, так, і він, він або може ставити під себе капкан, або він, або він може стріляти капканами, або він може призвати своїх їх, їх захисників. А ось ось велика статуя кошки. І должна ще десь курки. О, сніговий голем. О, ось ще одне відео. Якщо хочете, можете подивитися.
Ось Алекс як йде в будинок. Ось як Алекс дає книжку кригарному селянину. Ось що деревня їх вся. І ось що мандрівний торговець. Це якби селянин, але він йде з верблюдами, і коли ніч, тоді, щоб його не вбили, він п'є зельку невидимки, щоб його ніхто не бачив. Отак. Але його дуже складно вбити. Але його не будуть м, знаходити моби. Опа. О, вівця. Алекс строїть будинок якийсь гарний. О, це тобто він стрельнув і в мішень попав. Оце він спить, а це ліжко для Стіва, мабуть. О, ось ще одне відео. Можете сфоткати і знову подивитися. Що Алекс робить дерев'яну або залізну кирку, ну, сокиру. Це, це, це от курки ки- вот в заборах, а ось песик будиночок. Я наступ, я ще е, розгорну, якщо ви підпишетесь і поставте лайк. Готові? Один, два, три. Усе. Підписалась, продовжу. О, сто... це вже стіл зачаровань. Зомбі як не може попасти в будинок. Що, як там називається? Варино стійка. Ось маяк даже, уявляєте? Ось що розбійники, але не треба повбивати свахом, але їх або можна скинути з висоти, ти, або можна їх, або їх можна знищити з висоти, або із лави, щоб тобі погане знамення не попалось, і потім, коли ти в село попав, тоді у тебе не був рейд. Ну, ось Алекс, який багато стріл на нього, а ось розбійник. Три. А, і Enderman ось. Три, два. <coughs> Ну все. Все. А, це наклейки, оце лабіринт, тобто. Здесь непонятно що. А от здесь, тобто, щось таке.
Або це фотка. Така. Бачиш, тільки немає неправильно це попугай. І, не, і неправильно це панда і дельфін, і оцелот. Так, правильно сказав? Так. А оці, которые здесь, але я не знаю, крафтиться тотем безсмертя, його тільки можна закликати. От зачекай, зараз знайду. Іду його, зачекайте, будь ласка. Або, або я його не знайду. А, ось що, бачите? Ось, ось що, коли ти його вбиваєш, тоді у тебе може пощастити і дасти тотем безсмертя. Отак, зрозуміли? Теперь... О, вот здесь Стив, оце от зомбі, скелет, Алекс, которого у мене нема фотки, і кріпер. О, дивіться. Кріпер, попугай, панда, е, м, попугай. Але я коли був в зоопарку, в зоопарку, тоді там не, не звали вот попугаєм, а я там чув, що я тільки один раз в зоопарк в школі ходив, ходив, і там замість попугая звали, знаєте як? Фредді. Дуже смішне. Тепер вот здесь щось таке. Нічого не понятно. О, такі блискучі. Гарні. Ну, такі блискучі. Просто у мене держить камеру моя мама. Зрозуміло, і тому я тихо так сказав, подивись. І вона удивилась, мама. Почекай, там нема відео, ну хоч. Нет. Ладно. Ну все, портал. Ну все, як там букачі. Оце, которе, якщо ти не можеш йти, сла, е, хочеш йти по лаві, тоді тобі треба сідушку заїсти на нього, і він буде йти по лаві. Але він, але, але він тільки боїться води, зрозуміло? Е, Вот він, він може ходити тільки по лаві і, і тільки, тільки по блоках, а по воді йому, йому погано. Тому що він якби красний. А коли, коли він тільки не стає на лаві, тоді у нього змінюється колір. А коли він на лаві, тоді не, так красний колір. Але він, йому не тратиться. Х П. Ось візер скелет, пінгвін. <laughs> Ладно. Два. А нам ще треба сторінок скільки? сорок вісім. Ось ghast, ghast, піглін, ось фор... не фортеця, ендерменський ліс, візер і пламінь. Але це взагалі як там, пам'ятаю. Гарна фотка. Якщо хочете, можете зупинити на стоп і подивитися. Ага. О, у мене є така ж футболка, як вот здесь, але вот здесь ще немає наклейки Стіва. Вот, у мене є така футболка, зараз показати. Ну ладно. У мене є е, ось о кристал, дракон, кристалик сломані, ендермен, чешуйницы, все, все корабль, который може здобути елітри, але будуть заважати. Зрозуміло, хто, як там шики по шки. А, зрозуміло. Це просто на українське. А зрозумів. Опа. Тепер ендермен. Куча. Опа. Ой, треба здесь лабіринт. Але можна попадатися, мабуть, на ендерменах, але здесь немає. Ну, по- Мабуть, якщо ти торкаєшся ендермен. А, ось все, якщо щось неправильно, тоді ось все, бачиш? Тобі підсказки даш. Бачиш, у нього нема меча, у нього нема рук. Усе у нього. О, нема. Чекай. У нього нема волосся. Все. У нього немає. Чекай. Цей, цей, цей. Цей. А, бачиш, у нього теж немає меча. Тоді треба. Все. І усе. А, у нього теж немає. Усе тепер. Опа, тепер звичайний світ. А, це ось о, сфоткайте і подивіться знову, що там. Там. І ось ще одне відео. І ось ж там ще одне відео. Ось. Можете сфоткати. Нажать паузу або перематувати, якщо не встиг.
Ш- Ось що, магмакуби. Це знаєте, це знаєте, іфрити, зомбі і фортеція, Алекс, діамантові броні і як там. Клан. Ще трохи, мабуть. Так. Так, сорок вісім, а за сорок п'ять і сорок чотири. Ендер дракон, ендермени. Яйцо дракона, якщо ти переміг. Міг. Усю фортеці, але нічого немає цікаво. Ось портал, который, который може тебе в інший світ попасти, але це буде теж енд. Ну, не енд. А як? Ну, все, такі гарні малюнки. У вас є п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Все. І остання сторінка. Під, під, підпишіться в- носом, уявляєте? Підпишіться носом, щоб я наступну сторінку погортав. У вас є десять секунд. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Все. Ви всі підписались носом і поставили лайк носом. Ну. Опа! Вау, здесь ще гарніше, але немає таких фоток. Тому що двадцять двадцять четвертий вже, на жаль, немає. М, Жаль, жаль. Опа, все. Все, здесь, мабуть, должен був лошадь або ні. Здесь курка, вот здесь свинюшка. Ну що, будемо закінчувати. Всім пока-пока. Дякую, що ви подивились. Всім пока-пока.